Вітаю, шановне панство. Сьогодні в роботі автомобіль Opel Astra K дві тисячі якогось там двадцятого чи двадцять другого року, ще не дивився. Пригнали, попросили перевірити, чому не працює кондиціонер. Попередньо кондиціонер перевірили, заправили, там все окей. Примусово запустили компресор, кондиціонер працює, а з машини не хоче включатися. Погнали! В машинці у нас стоїть ось такий блок клімата. Я так зрозумів, що це двосторонній клімат-контроль, двохзонний. Ось так виглядає включеним. Так, це двохзонний клімат. Можна регулювати температуру зліва і справа. Ну що, давайте буду підключати якусь діагностику і дивитися, які є помилки, і будемо пробувати запускати тести. І подивимося на блоках вимірювань, що нам покаже, які параметри по кондиціонеру. Підключив діагностику, почитав помилки по машині. Що ми бачимо? Це керування клапаном компресора кондиціонера, обрив, хронологія. Ну, це, мабуть, його відключали. Давайте видалимо всі помилки. Подивимося, що у нас залишилось. Так, по модулю кондиціонера у нас помилка пройшла. Давайте виключимо запалювання, включимо, спробуємо завести і подивимося, чи у нас вилізе щось нове. Ну, як бачимо, у нас є помилка B триста дев'яносто три B дефіс нуль чотири. Цепь керування клапаном компресора кондиціонера. Обрив. Давайте шукати, де у нас може бути проблема, чи в проводці, чи в клапані.
Оскільки у нас є помилка по клапану кондиціонера, вирішив поїхати до Богдана на С Т О, бо там треба підняти машину на підйомник і перевірити, чи все добре з проводкою. Бо власник сказав, що клапан начебто міняли. Приїхав до Богдана, почав прозвонювати проводку, підняли, значить, іде е, на кондиціонері там фішка на два контакти. Синьо-жовтий, синьо-коричневий на клапан кондиціонера. І ця фішка, вона йде по всьому моторному відсіку, йде на перехідну фішку, далі йде на салонну фішку, вона тут стоїть. І далі йде на блок кондиціонера, який знаходиться під бардачком. Зараз ось там він стоїть, в цьому місці, прикріплений е, перед подушкою. Прозвонили, значить, від е, цього блока сюди все добре, а звідси до фішки клапана обрив. Тому зараз відновлюємо обрив і перевіряємо. Відновив проводку від блока е, керування опаленням та охолодженням. H V A C він називається, H V A C. Ось він висить зараз, причеплю його назад ще. І все запрацювало. Холодне повітря дує. Так що збираю все і роблю повторну діагностику.
Машинку зібрав, помилки почистив, помилок більше немає, клімат працює, вже навіть і віддав власнику, власник задоволений. Побачите, вже знімаю продовження завершення історії з іншого авто, яке мені пригнали на ремонт. Але це вже буде окрема історія. Друзі, якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписуєтесь. Рекомендуйте друзям і очікуйте нові відео. Всім гарного дня!